Я би хотів поділитися декількома місцями із Слова Божого. Я буду більше читати, тому що одну історію, котра трапилася з Ісусом Христом, я би не хотів її виривати з контексту або ще щось, але би хотів повністю її прочитати, щоб нагадати нам цю подію, яка відбувалася. Це буде записано в Євангелії від Івана, 11 глава. Я буду читати з першого і фактично почти весь розділ. Але я би хотів, щоб ми просто нагадали собі і уявили цю картину, яка проходила з Ісусом Христом, що відбувалося. І я би хотів після цього зробити деякі висновки з цієї глави і нагадати нам, як сьогодні вже було нагадано братом Мішом, про те, що надію, коли ми покладаємо на Ісуса Христа, то ми перемагаємо. 11 глава Євангелія від Івана. Був один хворий, Лазар з Витанії, із села Марії та її сестри Марти. Це була та Марія, яка помазала Господа миром та обтерла його ноги своїм волоссям. Її брат Лазар хворів. Сестри послали передати йому: «Господи, той, кого ти любиш, хворіє». Почувши це, Ісус сказав: «Ця хвороба не на смерть, але для Божої слави, щоби Божий Син прославився через неї». Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. Та коли почув, що він хворіє, то залишався 2 дні на тому місці, де перебував. Після цього звелів учням: «Підемо знову в Юдею». А учні сказали йому: «Учителю, та ж ось юдеї намагались тебе камінням побити, а ти знов туди йдеш?» Ісус відповів: «Хіба не 12 годин є на день? І якщо хто ходить вдень, не спотикається, адже бачить світло цього світу. Якщо хто ходить уночі, то спотикається, бо немає світла в ньому». Сказавши це, він далі: «Наш друг Лазар заснув, піду розбудити його». А його учні сказали: «Господи, якщо заснув, то одужає». Ісус сказав про його смерть, а вони подумали, що Він говорить про звичайний сон.
Тоді Ісус сказав їм прямо: Лазар помер. І радію за вас, що я там не був, щоб ви повірили, та ходімо до нього. Тоді Хома, званий ще Близнюком, сказав іншим співучням: ходімо і ми, щоб померти з ним. Коли Ісус прийшов, то знайшов, що він уже 4 дні, як перебуває в гробі. Витанія була поблизу Єрусалима, якихось 15 стадій. Тож багато юдеїв прийшло до Марти й Марії, щоб розрадити їх за брата. Коли ж Марта почула, що йде Ісус, то вийшла йому назустріч. Марія ж сиділа вдома. Марта сказала Ісусові: Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Але й тепер знаю, що Бог дасть тобі те, що лише попросиш у Бога. Ісус каже їй: Твій брат воскресне. Говорить йому Марта: знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня. Та Ісус їй сказав: Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти в це? Каже йому: Так, Господи, я повірила, що ти Христос, Син Божий, який приходить у світ. Сказавши це, вона пішла і покликала свою сестру Марію. Вона пошепки промовила: Учитель прийшов і кличе тебе. Та ж, як почула, швидко встала і пішла до нього, оскільки Ісус ще не прийшов до села, а був на тому місці, де зустріла його Марта. А юдеї, які були з нею в хаті і потішали її, побачивши, що Марія швидко встала і вийшла, подалися за нею, гадаючи, що вона пішла до гробниці, щоб там поплакати. Коли Марія прийшла туди, де був Ісус, і побачила його, то впала йому до ніг і промовила: Господи, якби ти був тут, мій брат не помер би. Ісус, побачивши, що вона плаче, та юдеї, які прийшли з нею, також плачуть, розжалобився духом і сам зворушився. І він запитав: де ви його поклали? Йому відповіли: Господи, іди поглянь. Ісус заплакав, а юдеї загомоніли: дивися, як він любив його. Деякі з них зауважили: хіба не міг той, хто відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер?
Перебуваючи у внутрішній жалобі, Ісус підходить до гробниці. Це була печера, до якої прилягав камінь. Ісус промовив: «Відваліть камінь». Марта, сестра померлого, сказала йому: «Господи, вже чути запах, бо 4 дні вже минуло». Ісус їй відповів: «Хіба не сказав я тобі, що коли будеш вірити, побачиш Божу славу?» Відвалили камінь від печери, де лежав померлий. Ісус звів очі вгору і промовив: «Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди мене вислуховуєш, але задля натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби повірили, що ти мене послав». Промовивши це, він вигукнув гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди!» І померлий вийшов. Руки й ноги його були обмотані полотном, а його обличчя обв'язане хусткою. Каже їм Ісус: «Розв'яжіть його і звільніть, щоб міг ходити». Тоді багато юдеїв, які прийшли до Марії та побачили, що він зробив, повірили в нього. Деякі з них пішли до фарисеїв і розповіли їм, що вчинив Ісус. Зібрали первосвященники і фарисеї раду і говорили, що нам робити, адже ця людина робить багато чудес. Якщо залишимо його, то всі повірять у нього. І прийдуть римляни, і віднімуть у нас і храм, і народ. Цікава подія, яку ми всі добре знаємо, про Лазаря, про Воскресіння. Велике чудо Ісус зробив, і Він очікував, щоб саме 4 дня уже пройшло. У деяких людей вже надії не було, і люди казали, уже 4 дня, уже чути запах. Все, надія померла. Деякі казали, якби він прийшов зарані, не помер би. Деколи ми думаємо, що Бог лише ограничений в якихось можливостях. І деякі люди думають, якби Бог раніше це зробив, це би не сталося. Але Бог, Він творець всього. Далі фарисеї збираються, вони роблять нараду, і вони кажуть, якщо залишимо його, то всі повірять у нього і прийдуть римляни, і віднімуть у нас і храм, і народ. У наступній главі 12 главі 10 і 11 вірші каже: «Тож первосвященники змовилися, щоб і Лазаря вбити, бо через нього багато хто відходив від юдеїв і починав вірити в Ісуса». Що ми бачимо з цієї історії? Ми бачимо Воскресіння Лазаря. Ми бачимо, що багато людей повірили через Воскресіння в Лазаря. Але ми бачимо людей, котрі знали і кажуть, що він робить багато чудес. Але вони ухопилися за щось інше. Дивлячись по історії, проходить небагато років. 70-ті роки. Віднімається у них храм, віднімається у них Єрусалим, Єрусалим спалений, камні на камні, то пророче слово Ісуса Христа, воно збувається, не лишається камня на камні в Єрусалимі. Єрусалим розрушений, храм зруйнований, все зруйновано, нічого не лишилося, за що вони могли триматися. Коли кажуть, давай вб'ємо його, бо прийдуть римляни і заберуть. Дорогий брат, дорога сестра, дорогий друже, на що сьогодні покладаю надію я? Наскільки я довіряю живому і всемогутньому Богу у своєму житті? Чи я довіряю лише Богу в легких обставинах свого життя? А може, я довіряю повноцінно Богу і навіть в тяжких моментах свого життя? Люди казали, уже все. Він 4 дня вже у гробі. Йому вже нема можливості його воскресити. Але в одному із місць пише: все ним і для нього, все Господом створено і для Господа. В Римлянах, в посланні до Римлян 10 глава, 10 і 11 вірш каже наступне: «Бо серцем віримо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. Писання каже, кожний, хто вірить у нього, не буде засоромлений». Що каже Христос Марті? Та Ісус їй сказав: «Я воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти в це?» Сьогодні це питання стоїть до кожного із нас. Мені сподобалося в п'ятницю, один брат підмітив, ми можемо знати про Бога. Чи знати Бога, а чи знає Бог мене? Мені сподобалися ці слова. Христос повертається і каже до Марти, чи віриш ти в це?
Чи віриш ти в це, що Христос є життя? Що кожен, хто вірить в Христа, він не буде засоромлений. Ми бачимо других людей, фарисеї, тримаючись за те, що їм здавалось дорогоцінним в їхніх очах, воно в 70-му році зруйноване. Воно все знищено. Але уповаючи на Господа, ті, хто покладали надію на живого Господа, вони живуть. Живуть з Христом. І коли Христос говорить ці слова, «Я воскресіння і життя, і хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожен, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти в це?» Мені згадується одна історія, це майже 60-ті роки, коли було гоніння на християн. І один брат за віру був посаджений і відправлений на Сибір. І коли він там відбував покарання за віру в Ісуса Христа, з ним трапився один цікавий випадок. Там була одна хатка, дуже малесенька, і в цій хатці жив один дідик і одна бабця. Вони разом жили в цій хатці. І так Бог розташував серця тих начальствуючих, котрі були над тою колонією. І цей брат, котрий уповав на Господа, а Бог не залишав його. І кажуть, будеш жити от в цьому от доміку з цими бабушкою і дідушкою. І він каже, добре. І він прийшов в цю оселю. І коли він зайшов в цей дім, а він, це будиночок малесенький був, він коли зайшов, він побачив двох людей, і перше його бажання було, він бачив, що вони засмучені, що вони виснажені, але його бажання було розказати їм за Ісуса Христа, за ту надію, про яку каже Христос, «Я є путь, істина і жизнь». І він розказує їм за Христа, вони сіли, і він почав їм розказувати за Христа. І їхні серця, а вони почали сокрушатися. І вони прийняли Господа Ісуса Христа в своє серце. Хоча вони знали про Бога, вони були набожні люди, але, каже цей дідо, каже, давно не горіло в мені так серце. В мені це полум'я любові Христової. І Недовго цей брат був в цьому доміку, його переводили далі, коли КГБ узнавало, що у нього налажувалося в одній колонії, його переводили в другу. Але він почув історію про цих двох людей, котрих він залишив, він уже їх більше не бачив. Але він почув цю історію. Цей дідо бере свою дружину, вони переїжджають на місце друге, де родом був цей дідусь. Вони далі служать Господу, і вони помирають в один день, обидва переходять у вічність до Господа. Надію, котру дає Христос, вона дає життя. Незалежно навіть, коли люди ставлять хрест, але Бог дає життя в Ісусі Христі, лише в ньому. Тому Він і каже Марті: Марта, я воскресіння і життя. Віруючи в Ісуса Христа, Він каже, я воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. Слова того дідуся, вони чомусь закарбувалися в моїй пам'яті. Він каже, давно так моє серце не палало. Наповнення любові Ісуса Христа. Може, сьогодні на комусь ставлять хрест? Ні, все, кінець. Я пам'ятаю, багато людей покладали надію на одного чоловіка. Прийшло розочарування. Багато людей покладають надію на других людей. Приходить розочарування. Але люди, котрі покладають надію на живого, всемогутнього Бога, вони не соромляться. Чому? Бо Бог завжди їх веде. І коли Він каже, що навіть хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. Він дає надію, що навіть людина, коли відходить у вічність, вона живе за Ісусом Христом. Життя. Бог дає життя. Дорогий друже, дорогий брат, сестра, наше життя на цій землі – маленька рисочка. Але віра в Ісуса Христа дає нам вічне життя, дає нам спасіння, дає нам надію, дає нам життя, вже починаючи тут, на цій землі. Тому кожен із нас, хто може ще за щось тримається, як втримались фарисеї, вони трималися за храм, боялися, що прийдуть римляни і віднімуть у них. Вони все робили, щоби лише триматися за то, що здавалося їм надійне. Але історія показує, що все, за що вони тримались, було Титом розруйновано у 70-му році.
І вже не було за що триматися. Але всі, хто уповали на Господа, на Ісуса Христа, починаючи з першої апостольської церкви і до теперішнього часу, тримаючись за Ісуса Христа, вони не були посоромлені, але вони мають життя вічне. Хай Господь нас всіх благословить. Я би хотів разом з нами помолитися за тих, хто ще не має цієї надії, що Бог прилагав спасаємих до церкви. А також все моє бажання і потреба моя, і все закликаю церкву, моліться за молодь, дітей, підлітків, тому що наші молитви, вони дуже важливі. Це слово, котре ми сіємо в серця дітей, сіємо в серця молоді, сіємо в серця дітей. Може, вони десь і відходять, як ці десь блудний син. Він знав батька, відійшов. Але те слово посіяне в один момент дає свій плід покаяння. Дорогі брати та сестри, сійте слово, моліться. Я би хотів також помолитися за сирот, за тих діточок, котрі лишилися без батьків. Тяжкий час. Багато дітей полишалося без батьків. Їм тяжко, вони десь не мають до кого прибігти, сказати: тату, мамо. Але є той живий Бог, Небесний Отець, до котрого можна прийти і сказати: батько, поможи мені. І Він той єдиний, котрий не лишає, але допомагає, котрий простягає свою руку, веде по життю. Може, вже нема земних батьків, але є той, котрий не залишає. І я би хотів сьогодні помолитися і прошу церкву помолитися за таких діточок, щоб в їхньому серці оце бажання прийти до Небесного Батька і бути його дитиною, воно було і здійснювалося. Тому прохання, встаємо, схиляємося і молимося за дітей. Авва Отче.